Добрий день. Заїхав в Агроресурс. Товариш купляє отакого красеня сто тридцятого. десять п'ятдесят чотири ні, а отакий тринадцять нуль чотири придбав. Яка ціна? сорок три тисячі вийшов. сорок три тисячі. Задні вісімнадцять і чотири тридцять вісім, передні чотирнадцять і дев'ять на двадцять шість. Шестициліндровий. Та ну нове. Нове є нове. Навісочка така. Ну, ще не оновлена кабіна. Не така, як у цього оновлена двадцять четвертого, а це ще двадцять другого. Ну, моцне все таке. Моцний компресор стоїть. Роздільні ванни ось. На гідравліку. Нормальний тракторець. Грузів десять штук по п'ятдесят кілограм, півтони висить спереду, плюс плитота законно кілограм п'ятдесят. І тут ззаді по три. Це ще сто п'ятдесят і сто п'ятдесят, триста, ну грузів до тони вісімсот п'ятдесят кілограм. Отак в кабінці. Номерочок шикарний получив вже. Отакий. В принципі, уже з музичкою. Кондьорчик стоїть. Маса виключена, хотів завести. А де маса включається, ти не, не скажеш, Андрюшка? Отак загорілося табло. Зараз заведу. А де тут нейтралочка? Раз, раз, нейтралочка, нормально. Без сцеплення не заводиться. Завелося, порядок. Так, що у нас тут показує? Солярки вже влили, дві каністри.
Мабуть, не було солярки, та й не за... А, солярки не було, завели. Проробився порядок. Та робився порядок, давлення, це акумулятор. Давлення хороше. То у нас обороти двигуна. В принципі, все світиться. Педалі такі. Сцеплення, тормоз. Що тут у нас по скоростях? Ну тут, мабуть, як на десять двадцять п'ять, на дванадцять, чотири, три діапазона, задня. І оце ж кожного діапазона по чотири скорості. Це у нас гідравліка, три рычага гідравліки, три виходи. Підйом, опускання навески, компресор, табло якесь причепили, ну ще не знаю. Лючок. І так відкривається, і назад. І, мабуть, обоє зразу. Порядочок нормальний. Воздуховодів багатенько. Ну, в принципі, нормальний тракторець. Все працює поки добре. Отака сідушечка тут. Кому доїхати збоку. Це тут ще включається передок. Ручник такий. Рычаг добрий. А, і ще зайчик і черепашка тут. Тут ще щось. Єдиний мінус — реверса нема. А так усе гуд. Ну, заглушу, ще покажу. А ну, зараз закрию кабіну. Як тихо робить чи ні? Та більш-менш тихенько. Це подарок такий вентилятор. Більш-менш тихенько працює. Задня рамка так відкривається. Ну, високо, в принципі. Навеска низько опускається, під'їхати можна куди завгодно.
Стекла три позиції. Це нормально. Можна сказати, М Т З це вже у минулому. Зараз поки оце ж глушиться так. Раз. Заглушили. Зажигання виключили. Ну, фільтр вже і вихлопайка по боках. Вихлопна труба дуже моцна. Ну, та шість глечиків. Познімаємо її ще його в роботі. Ось пригони додому. Подивимося, що він тягатиме. Компресор. Все є. На цьому тракторі все є. Так що Агроресурс по повній торгує цими тракторами. Тільки привезли, вже нема, вже розібрали. Так що під замовлення. По ціні ще добавлю. Ціну трошки неправильно сказав, бо не сорок три, а сорок шість тисяч він стоїть. Так що то товариш помилився. А ці сіянечики стоять дорогі, звісно. От шістдесяти трьох і пішло-поїхало. Ну все, показав трошки. Під капотом покажу. Акумулятор великий. Тут теж все. Тут добре зроблено. Китайці трошки роблять. Компресор кондиціонера такий поставили. Нормально. Пойдет. Оце маса. Тут включається, виключається. Пойдет. Тракторець. Закрився. Порядок. Ну все, до побачення. Коментуйте, ставте лайки. До побачення.